Що таке?
Що таке?
Що стало?
А що сталося? А ти не розумієш, то що сталося?
Що таке?
17-й букет того місяця на весіллі зловила. Що таке?
Лена, перестань ходити до чужих людей на весілля і ловити там букети! Я прекрасно розумію, що ти заміж хочеш. Фу.
Чесно, чесно.
Чесно, чесно, чесно. Ти вчора до мене на роботу прийшла і принесла мені їсти в лоточку.
Якщо ти не знав, то жінки, які люблять, так роблять. Це нормально.
Це ненормально приходити на стройку в весільному платті.
Бо кожна дівчина мріє хоч раз в житті вдіти біле плаття з-під арки, запустити голубів.
Хоч раз в житті? Ти мене вже так п'ять разів з роботи зустрічала. Я останній раз ледве встиг в туалет добігти.
Чого?
Бо переді мною дітки йшли і пелюстки троянд розкидали.
Ну, тут я трошки перегнула палку.
Ні, палку ти перегнула вчора, коли я проснувся і став зразу на вишитий рушник.
І ти зразу злякався.
Злякався, бо я проснувся в костюмі, а наді мною священик стоїть.